Довгоочікувана новинка від Satisfyer. В кінці розкажу, що з нею не так. Це вакуумний стимулятор в формі помади.
Hello, darkness, my old friend.
Pro два Kiss. Має три кнопки на корпусі. Перша кнопка відповідає за ввімкнення девайса, друга за перемикання режимів і третя за зниження інтенсивності, тоді як перша знову ж таки про набір інтенсивності. Заряджається звичайним ю ес бі сі кабелем. Вагомий плюс в порівнянні, до речі, з іншими вакуумниками від Satisfyer. Якщо ви послухаєте, вона майже, майже безшумна. Іграшки такого типу, вони загалом існують для того, щоб бути непомітними. Її можна взяти з собою в подорож, в клуб, кудись, де ви хочете себе нею побавити. Ну і бажано, щоб це було типу аля незаметно. Ваш маленький секрет. У Satisfyer ще є такого типу віброкуля, вона так і називається Secret. Незважаючи на переваги, що з нею не так? На відміну від всіх інших вакуумників Satisfyer, цей супер супер непотужний. До всіх інших вакуумників я даю дисклеймер. Якщо у вас висока чутливість, не беріть Satisfyer. Беріть Womanizer або Svakom. То стосовно цієї іграшки, якщо у вас середня і висока чутливість, спокійно можете брати її. Але якщо ви розраховуєте на те, що ця іграшка буде такою ж інтенсивною, як всі інші вакуумники Satisfyer, ні. Враховуйте це, коли будете обирати. Але класний подарунок і взагалі восхитительна вещь.